Добрий день. Національна команда України живе просто на стадіоні. Таке трапляється не часто зовсім. Попереднього разу було в Менхенгладбаху, і ось інше німецьке місто. І ми прямо на БАЙАРЕНІ, ось тут у готелі. Готель дуже атмосферний. Ось, зокрема, легенда леверкузенського Байера. Згадали, хто це? Карстен Рамелов. І ось він тут власною персоною стоїть. А далі у нас, точніше, тут у них і у нас, де ми живемо, колекція футболок. Ось, до речі, той же Рамелов. А ось це дуже пам'ятно, я її пам'ятаю, Аспірін написано було, титульний спонсор. І це також дуже пам'ятна футболка. Є і давніші. Одним словом, тут уболівальник просто собі може поселитися і повністю відчути атмосферу свого улюбленого клубу, якщо він вболівальник Байера. Ось бачите, тут можна навіть у футбола трошки пограти, відчути атмосферу настільного футболу, звичайно. І зверніть увагу, я думаю, що ви вже звернули, що тут є синьо-жовті прапори. Звичайно, це означає те, що тут грає національна команда України. І, до речі, саме ось через цей тунель наша команда, спустившись із свого четвертого поверху, буде йти на стадіон до роздягальні, ну а потім уже на поле. Можемо ще показати ось ще трьох хлопців, які нині грають у леверкузенському Байері. Тут також з ними можна сфотографуватися на згадку. Ну, звичайно, вболівальники хочуть завжди з живими, тому це вже кому не пощастило. Ну і ось тут є, звичайно, бар, тут люди п'ють пиво і відчувають футбольну атмосферу. Ну, а ми пиво не будемо пити. Ми живемо на четвертому поверсі. Ось бачите, ось цю платформу. Там, власне, розташувалася національна команда. Туди уболівальникам не можна зайти, але вам, як завжди, ми все покажемо. Ось ми піднімаємося із першого на четвертий. Яка панорама, бачите, тут стадіон, ну просто відчуття суцільної футбольної атмосфери. А ось це вже поверх збірної України. Покажемо вам зараз. Ми виходимо і рухаємося собі в бік, де наша команда, зокрема, харчується. Тут уже все готується до обіду, до речі. Ось тут якраз хлопці можуть собі набирати, ну це солодке. Тут основні страви будуть, так? І йдемо в ресторанчик, який також дуже футбольний і атмосферний, інакше і не може бути на такому стадіоні. Ось заходимо, подивіться, одразу зелений колір. Зелений колір якраз передає атмосферу. І що ви бачите у вікні? У вікні ви бачите БАЙ-арену, де буде національна команда завтра грати з італійцями. Тож в цьому сенсі, звичайно, ти просто харчуєшся і дивишся на стадіон. Таке справді дуже нечасто буває. І ось саме у таких умовах ми живемо. І, до речі, і наш meeting room, де тактика, і так само, де медики працюють, усе з виглядом на стадіон. Так що повне злиття із ареною протистояння. А поки що за розкладом у команди тактичне заняття, і після нього одразу ж хлопці перейдуть на поле. Там і побачимось.
Перш за все, цікаво потренувалися, як враження від газону, від стадіону, взагалі від атмосфери, яка от уже зараз відчувається.
Так, е, газон дуже гарний, та атмосфера також відчувається супер. Та ми розуміємо, чому на таких газонах е, виграються майже кожен матч. Це супер, та вже настраюємося на завтра.
Також тренерський штаб провів усю підготовку, вже вам розповів, в принципі, визначена модель гри. Михайло Мудрик налаштований, ось тут усміхається позаду, намагається налаштувати. Всі вболівальники переживають. Як настрій у команди?
Настрій бойовий, та побачимо завтра. Да, Михайло?
Друже, ось зараз оці всі арени, арена трибуни червоні. А завтра ми хочемо, щоб вони були які?
Жовто-сині, жовто-блакитні?
Так, так, синьо, синьо-жовті.
Так, синьо-жовті. Та хочу сказати, що я впевнений, що так буде.
І,
Чекаємо завтра.
і відчувається, що команда готова зробити все для того, щоб потішити, потішити своїх своїх вболівальників, свою публіку.
Так, я вважаю, що кожен вже казав, е, що це наша ціль, та будемо робити все можливе.
Ну що ж, тримаємо за вас кулаки. Так що Україна вперед.
Україна вперед!
Давай, друже, вперед. І на газоні, який без перебільшення можна назвати смарагдовим, на БАЙАРЕНІ відбувається це тренування передматчеве, офіційне. Найважливіше, що всі хлопці здорові, всі налаштовані. І сьогодні, власне, заключна генеральна репетиція, так, перед тим, як завтра вийти на поле у боротьбі за путівку на Євро двадцять двадцять чотири. Ми поважаємо італійців, ми їх не боїмося. Сьогодні це, звичайно, тактичне тренування. Сьогодні Сергій Ребров уже буде визначатися із своїм стартовим складом і до кінця дня також визначиться із заявкою двадцяти трьох гравців. Ну а завтра вже день матчу і всі наші сподівання, всі наші серця б'ються в одному ритмі, бо це Україна.
Українська асоціація футболу.